Доброго дня, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося біля адміністративного приміщення комунального підприємства «Водограй». Сьогодні ми плануємо поспілкуватися з керівником цього закладу, задати йому важливі запитання та отримати не менш актуальні відповіді. Доброго дня, Роман Сергійович.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися на цю зустріч. Спочатку декілька слів. Так склалося, що робота підприємства, яке ви очолюєте, викликає у наших односельців пильну увагу, а інколи навіть емоційні нарікання. І це цілком зрозуміло, адже комунальне підприємство «Водограй» відповідає за надання життєво необхідних послуг у нашому селищі, а це досить складно. Сьогодні ми б хотіли розглянути один із напрямків діяльності вашого підприємства, а саме роботу каналізації, очищення та виведення стічних вод. Якщо ви не проти, розпочнемо з самого початку. Розкажіть, будь ласка, трохи про саме підприємство, яке ви очолюєте.
Доброго дня, шановні мешканці. Комунальне підприємство «Водограй» засноване Власівською селищною радою тринадцятого липня дві тисячі першого року. Підпорядковане і підзвітне Світловодській міській раді. Комунальне підприємство має статус юридичної особи, здійснює діяльність на основі Конституції України, чинного законодавства та статуту. Майно підприємства перебуває у комунальній власності, закріплюється за підприємством на праві господарського відання та не є власністю комунального підприємства.
Наступне запитання буде стосуватися саме очисних споруд нашого селища. Розкажіть, будь ласка, в якому році вони були побудовані і для чого?
Каналізаційно-очисні споруди були побудовані приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Селище росло, розвивалось і були два етапи реконструкції очисних споруд. В дві тисячі шостому році передані з балансу Власівської селищ-, з балансу Одеспа на баланс Власівської селищної ради, а чотири роки тому передані на баланс Світловодської міської територіальної громади.
А можете, будь ласка, розказати про принцип роботи наших очисних споруд?
Межа балансової належності підприємства починається від будинків споживачів, від першого каналізаційного колодязя. Далі самопливними колекторами стоки від споживачів потрапляють на каналізаційні насосні станції, де відбувається первинна очистка, механічна очистка стоків. Далі насосами стічні води перекачуються на каналізаційні очисні споруди безпосередньо на поля фільтрації. На полях фільтрації стоки перетікають на дворівневі емшери, де відбувається друга ступінь очистки, саме біологічна.
де починається розпад розчинених в стоках білкових сполук і на складові. Да? Розкладені речовини осаджуються на дні емшера, перетворюються на активний мул, а очищені стічні води, освітлені, потрапляють на карти полів фільтрації, де дренуються через ґрунт.
Третє запитання буде логічним продовженням перших двох. Які складнощі та проблеми є на сьогоднішній момент?
Ну, насамперед, як казалось вже раніше, очисні споруди були побудовані в п'ятдесят сьомому році. Тобто, коли проєктувались та будувались ці типи очисних споруд, населення Власівки було суттєво меншим, були відсутні сучасні миючі засоби, кількість споживання води населення в перерахунку на, на одну особу була більшою. І до того ж промислові води підприємств були трошки іншого характеру і складали менші обсяги. На сьогоднішній час дворівневі відстойники виконують свою функцію не в повному обсязі. Очисні споруди, основні очисні споруди, поля фільтрації замулені і фактично перетворились на біологічні пруди. Ця система очищення застосовувалась до стічних вод, які мали менший рівень забруднюючих речовин, біологічних речовин, ну, фосфатів і тому інше. Тому вже морально та технічно застаріла. Часто власівчани скаржаться на нестерпний сморід в нашому повітрі. Ця проблема не нова. Ми, мабуть, вже давно помітили, що при зниженні температур у нас відбуваються зміни і в запахах в селищі. Справа в тому, що в анаеробних умовах при розпаді білкових сполук органічних в первинних відстойниках амінокислоти розпадаються на складові, це саме аміак, сірководень, вода та вуглекислий газ. От. Через перевантаження органічними сполуками наших очисних споруд процеси, які повинні відбуватись в дворівневих емшерах, вони не завершують цикл очистки і продовжують перероблятись на картах поля фільтрації. Для того, щоб зменшити кількість білку в стоках, потрібно будувати сучасні очисні споруди для того, щоб азотні сполуки не перетворювалися на гниття, а розпадались на складові.
Роман Сергійович, можна, будь ласка, більш детальніше пояснити, як зміна температури або пори року впливає на сморід, який турбує наше селище?
Біологічні процеси розпаду білкових з'єднань починаються з підвищенням температури вище десяти градусів.
Очевидно, що при збільшенні температури у нас на дворі інтенсивність запахів в селищі буде збільшуватись. Але цей процес, скажімо так, тимчасовий, тобто за зимовий період на картах полях фільтрації накопичився, накопичився білок, який не розклався на сполуки. От. І цей білок зараз інтенсивно при піднятті температури стоків інтенсивно починає біологічний розпад. Найбільш стрімкі викиди запаху відбуваються при швидких змінах температури. При вирівнюванні температурного режиму вирівнюється і ситуація з неприємним запахом в селищі.
Роман Сергійович, окрім селищних каналізаційних відходів, хто ще наповнює наш полігон фільтрації?
Ну, окрім централізованого водовідведення, в селищі працюють декілька ФОПів, що надають послуги населенню з вивезення відходів, стоків з приватних будинків асенізаційним транспортом. Відповідно до договору визначено місце зливу в окрему карту на полях фільтрації в узгоджений час, а саме з сьомої тридцять ранку до двадцятої нуль нуль вечора. Тобто злив в інший час може вважатись несанкціонованим, тож за можливості можете фіксувати факти зливу та передавати в наш абонентський відділ підприємства, і по кожному факту будемо розбиратися окремо. Передбачаючи запитання відповідно до асенізаційного транспорту, зауважу, що відповідно до статуту комунальне підприємство надає послуги для мешканців селища Власівка. Стоки асенізаційним транспортом вивозяться в окрему карту. Кількість стоків і їх якість не мають значного впливу на загальну картину очисних споруд, тому що обсяги цих стоків навіть не мають одної десятої від загальних стоків селища.
Чи були такі випадки, коли ви розривали договір з ФОПами?
Були випадки, у нас були скарги від мешканців на те, що зливаються по ночам машини, і після цих зливів відчувається в повітрі запах кислоти. Значить, ми відреагували на цю заяву, на цю заяву. З старостою селища та поліцейським офіцером громади їздили на очисні споруди, заміряли кислотність карти, в якої відбувається злив. Кислотність була в межах норми, але під час перевірки зливу стоків одним із ФОПів було виявлено перевищення допустимих концентрацій зважених речовин в стоках. З'ясувалося, що стоки надходили з іншої громади і було припинено дію договору з цим підприємством.
З ваших слів стає зрозуміло, що існує досить багато нагальних проблем. Тому наступне запитання буде звучати так. Яке ваше бачення як керівника і спеціаліста у вирішенні цих складнощів?
Ну, в короткостроковій перспективі потрібно відновити роботу існуючих очисних споруд. В минулому році ми провели вже роботу з очищення мулових майданчиків від осадів мулу, відремонтували дорогу до очисних споруд. Далі потрібно відремонтувати дворівневий емшер, замінити засувки, розподільчі лотки, замінити фільтрувальний слой на картах полів фільтрації. Потребує ремонту також вентиляція каналізаційних насосних станцій. В цьому році за власний кошт ми відновили вентиляційний агрегат на каналізаційну насосну станцію номер три, але за умови виконання бюджету ми будемо відновлювати вентиляційні короба по всім ка ен ес-кам. От. Частково це було закладено в програмі фінансової підтримки на двадцять третій, на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, але не реалізовано повністю через невчасне проведення сесії міської ради. От. В стратегічному плані ну, ми розуміємо, що потрібно робити проєктно-кошторисну документацію для побудови сучасних очисних споруд з біологічною очисткою, проходити експертизу проєкту, ну і залучати гранти для побудови очисних на Власівці. Да.
Пане Романе, а з ким вам найчастіше доводиться спілкуватися у вирішенні різноманітних ситуацій?
Ну, найперше, це староста нашого, нашого селища Жаріка Любов Мавліївна.
Любов Мавліївна, правильно?
Да. Вона, як член виконавчого комітету, дуже допомагає нам проводити діалог з бізнесом, з владою. От. По-друге, це міський голова. Ми йому інформуємо про стан на підприємстві через загальний відділ, через комунікацію на виконкомі, в комісіях, нарадах. От. Ну і також вирішення питань підприємства допомагають нам місцеві депутати, от, які на сесіях підтримують наші проєкти і реалізують наші фінансові програми.
І наостанок, Роман Сергійович, декілька слів, можливо, побажань, звернень, порад до власівчан.
Е, Ну, по-перше, е, побажання ощадливо ставитись е, до використання води, особливо е, в спекотні дні через перевантаження системи е, нам не вистачає питного водопостачання, е, тому е, утриматись від поливання е, городів, е, газонів і так далі. Не використовувати каналізаційні мережі е, для утилізації побутового сміття, е, кошачого туалету, ну, та тому, тому інше. Комунікувати з підприємством е, через абонентський відділ. Номера е, телефонів надамо. Е, При порушенні роботи каналізаційних або водопровідних мереж проф- просимо інформувати нас е, е, за даними телефонами.
Шановні глядачі, наша розмова з директором комунального підприємства «Водограй» Романом Сергійовичем підходить до завершення. Зрозуміло, що за одну бесіду ми не зможемо розкрити всі запитання, котрі турбують наших власівчан. Тому очікуємо наступних зустрічей. А вам, пане Романе, бажаємо всього найкращого та до нових зустрічей. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.